Слава Україні! Героям слава! Сьогодні восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року і товариство Амурський виноград завершив своє бродіння. Тепер він переходить на тихе бродіння до льоху. Переходить він в пляшках, я розливаю його в пляшки. Ось бачимо колір в трубці цього вина, воно дуже темне, дуже. Видно, по стінці тече. Бачите? Але такий колір, який воно має, я покажу через декілька днів, налью в бокали, вийдемо на вулицю, як буде сонячний день, сьогодні похмуро, а це буде коли сонячно. Повністю про Амурський є відео про цей кущ. Дістався він мені від Олександра з каналу Тера U A. Він мені його вислав. Це є дикий виноград Далекого Сходу з тайги. Я теж там служив в армії, в тайзі Далекого Сходу, в Хабаровському краї. І то є з тих країв. Уссурійський край, Хабаровський край, з тих країв це з тайги цей сорт. Він у нас росте тільки, як хтось його посадив, і це рідкість в Україні. В тайзі там його є більше. У нас він рідкість. Писав про нього, ну не про нього, взагалі про дикий виноград мені один підписник, що нібито в нього є амурський. Бо він так вважає, в нього десь там завівся на городі. Ні, товариство, так він не розмножується. Він розмножується тільки гілочками, аби їх вкорінити. Ну, можливо, якимись зернятками десь там в тайзі і розмножується, чи тут в кого він є. Але оскільки він рідкість, це не факт, що в нього саме амурський. Оце таке. Друзі, має гарний смак, гарний вигляд, але він ще, це перший врожай. У мене його вторік було тільки одне гроно чи дві. Під заморозок попав. В цьому році все гаразд і вийшло з нього. В цьому слоїку, бачите, десь два літри, і там ще є неповний двохлітровий. Ну, скажімо, три з половиною літри приблизно є цього вина. Далі він піде на збереження до льоху. А через декілька днів я вам покажу е, цей е, е, Леон Мійо, як виглядає, і Амурський. Це два темних, дуже темних сорти. Заодно ще наберу обов'язково Маркет, він теж дуже темний, аби можна було щось, щось розрізнити, ну, по кольорах більш-менш співпідставити. Якщо я вам не можу дати скуштувати в відео, то колір я вам точно можу показати, який має. Як буде сонячний день, вийду на вулицю, в бокали налю, то і то і підпишу і покажу. Амурський – це ранній сорт винограду, так само як Леон Мійо та Маркет. І вони приблизно одночасно й достигають. Це три темних сорти, які в мене є. Ще в мене є Каберне Кортіс, але він чомусь в моїх землях мало врожайний. А ці, норм... а ці гарно врожайні, так само цей Амурський, перший рік в мене. Дуже цікавий сорт. Він не ізабельний, хороший сорт. Так що, друзі, Амурський вже виграв і йде до льоху на збереження, на тихе бродіння. Ще він рік має, так як всі винні, так як всі вина, вистояти, аби відійшов винний камінь. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв, перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації!